Просто ми даруємо, типу,
Радість, радість і сльози на очах нам.
А що ви йому можете сказати? От ви побачите його, що ви йому перше можете сказати?
Слава Богу, що живий вернувся. Слава Богу. Слава Богу, нарешті дождалися. Вітенька наш рідненький.
Особисто я з ним не так дуже й знайома, але добре знайома з його дружиною. На протязі цих всіх років я бачила, наскільки вона молитовно підносила свої руки до неба, як вона благала за нього, як вона вірила у те, що він живий, хоч і не знала, де він знаходиться ще.
Іди до дідуся, іди до дідуся. Іди, йди до дідуся. Буду тримати. Тримати.
Тихо, ну-ну. Ну, перестань. Дякую. Дякую, дякую. Я зараз...
Всі квіти, все для тебе.
Хочеш? Дерево вставай.
Балаховичі щиро вам дякують і низько вклоняються перед героєм. Слава Україні!
Героям слава!
Вам дякую.
Ми родини зниклих безвісті, ми знаємо, як це чекати. Ми, ми дуже радіємо вашому поверненню.
Ми завжди молитвами поруч, поруч завжди. І думками, і молитвами, і всім, що можна, всією душею. Але похудали.
Це я вже поправився, не
десять кілограм.
Дякую.
У нас повернення, головне, що ти вдома.
Дякую.
Віктор, повернення, я вас, я вас не знаю, приїхав зустріти. Бо в мене син зниклий безвісти. Я потім фотографію можна буде показати?
Добре, добре.
Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі вам, многі вам, многі вам літа.
Раді вас бачити і молитвами своїми зверталися до Бога, просили у дні війни, щоб кожен наш воїн повернувся і ви повернулися з полону.
Це вже твій час настав.
Дякуємо всім, що прийшли уважити мого чоловіка.
Ну, все.
Дуже радісний день. Ми зустрічаємо нашого земляка з полону Віктора Тригубу. Зібралося дуже багато людей. Всі довго його очікували. Тому дякуємо йому.